Сьогодні 1 червня, Міжнародний день захисту дітей. Найголовніша задача – захистити дітей і створити безпечне середовище. І ми над цією ідеєю створення кабінету безпеки працювали разом з батьками, вчителями і учнями впродовж навчального року. Учні зможуть навчатися, знайомитися з предметами небезпечними, навчатися надавати першу допомогу в особливих ситуаціях. І через декілька днів стартує відпочинкова табірна зона. І ми раді, що саме тут діти зможуть навчатися основам безпеки, навчатися надавати першу допомогу. Що цей кабінет стане осередком навчання для дітей.
Обов'язковою умовою є те, що такі класи мають бути зоновані за принципом відповідно до тематичного спрямування: мінна безпека, пожежна безпека, навчання наданню домедичної допомоги, цивільного захисту, ну і психологічного розвантаження. Ось в цьому класі третього ліцею дотримані якраз усі ці вимоги. Діти навчаються, граючись, а не так, як було раніше в радянські часи. Ну і на сьогоднішній день це допомагає не тільки здобути знання, допомагає психологічно розвантажитись, і крім того, такі уроки спрямовані на те, щоб діти вміли діяти в умовах воєнного часу. Під час повітряної тривоги, як ховатися в укриття, як намагатися сховатися від обстрілів, якщо такі відбуваються. І, в принципі, діти навчають і дорослих.
Насправді це дуже чудова ініціатива, і вона надзвичайно потрібна для наших діток, тому що ми живемо в дуже складні часи, в часи війни. На жаль, дитинство наших дітей затьмарене війною, але, безперечно, ми мусимо зробити все для того, аби вони розумілися на тому, які небезпеки можуть їх чигати на вулиці і як їх уникнути. Тому те, що наші діти розумітимуть, володітимуть цією інформацією про те, що не можна піднімати сторонні речі на вулиці, скажімо, з асфальту, як діяти в тих чи інших екстремальних умовах, це дуже важливі наразі знання для них.